Із загиблим армійцем Сергієм Канунніковим воїн на псевдопривид разом служив в лавах першої роти двісті тридцять шостого батальйону сто двадцять дев'ятої Криворізької окремої бригади ТРО з березня дві тисячі двадцять другого року. Разом були на Херсонщині, Миколаївщині, потім на Запоріжжі, а вже згодом на Авдіївському напрямку. Волею долі довелось поспілкуватися з ним телефоном чотирнадцятого травня, а вже наступного дня криворіжця не стало.
Прекрасный, бесстрашный человек.
Прекрасна, безстрашна людина, справжній герой, захисник своєї країни. Ніколи не відступав і завжди відходив останнім, як і того разу, як виявилось, останнього разу. Він відчував, він напередодні загибелі мені телефонував, ми спілкувалися.
Не стало солдата-стрільця Сергія Кануннікова на псевдомажор п'ятнадцятого травня поблизу населеного пункту Новокалинове на Авдіївському напрямку. Під час відходу позиції наших армійців накрили вогнем ворожої артилерії. Панахиду за упокій душі провели в храмі в районі Дніпровського шосе. Опісля жалобна процесія перемістилась на центральне кладовище. Біля останнього місця спочинку вдові загиблого армійця Сергія Кануннікова від влади міста вручили найвищу відзнаку та шану від громади Кривого Рогу.
Рішенням Криворізької міської ради за мужність, відвагу, героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави при повномасштабній агресії Російської Федерації нагородити нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню Канунникова Сергія Володимировича посмертно.
В цивільному житті Сергій Канунніков працював електриком на промисловому гірничорудному підприємстві. У дві тисячі чотирнадцятому році долучився до лав двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, коли почалась гібридна агресія проти України. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого добровольцем долучився до лав ТРО, аби все те зло та гниль під російським триколором не дійшли до Кривого Рогу, на жаль, ціною власного життя.
Ці люди по факту нас спасають і спасли нас. Бо якби не вони, не ці наші герої, які загинули, воюючи з цими так званими братами неповноцінними, які прийшли до нас вбивати нас, з цими брехунами, які захистили своїми життями нас з вами, то могло бути би так би страшне, як би зараз відбувається це все на окупованих територіях. Завдяки цим людям вони в Кривий Ріг не попали, завдяки цим людям, нашим солдатам, героям, вони не зайшли в ті міста, ні в Київ, ні в Дніпро і не змогли наробити ще більшої біди.
Під звуки потрійних автоматних залпів почесної варти домовину з тілом загиблого на війні з російським ворогом українського армійця поклали до могили.
Своє останнє місце спочинку Сергій Канунніков, солдат-стрілець першої роти двісті тридцять шостого батальйону сто двадцять дев'ятої Криворізької окремої бригади тероборони, знайшов у секторі почесних поховань. В армійця залишилась вдова дружина та батьки. Вічна пам'ять та шана захиснику рідної землі. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.